У Дніпрі завершили інсталяцію «Хрест ЗСУ» встановленням інформаційної дошки. чотирнадцятого листопада біля міськради зібралися бійці сто двадцять восьмої бригади ТРО та сім'ї загиблих військових. За словами сержанта Дмитра Каюка, ця композиція – символ захисту, боротьби та пам'яті про всіх загиблих героїв.
Ми прекрасно розуміємо, що гинуть не тільки наші хлопці з Дніпра, гинуть українці, гинуть не тільки військові, гинуть волонтери, гинуть цивільні люди, гинуть діти. Ось останній мазок, останній штрих. Сьогодні ми встановили ось цю табличку.
Чоловік Орини Закржевської був аеророзвідником. Каже, воював у дві тисячі чотирнадцятому році. На початку повномасштабного вторгнення ер еф знову пішов на фронт. дев'ятого січня військовий загинув від прямого влучання артилерійського російського снаряда.
Щоб була пам'ять про них. І можна було прийти, згадати, може поспілкуватись з тими, хто теж, може, втратив або служить. Ну, це пам'ять.
Військовий на позивний «Одеса» також боєць сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. У березні отримав поранення ноги від влучання російського снаряда.
Знаходився десять хвилин у клінічній смерті. Це рекорд. Для мене <laughs> це точно. Дуже приємно, що громада Дніпра не забуває, не забуває. І нам дуже буде приємно, що ми зробили оцю жертву, оці свої зусилля, ну, щоб це було не намарне.
На дошці розмістили інформацію про інсталяцію та ку ар-код з посиланням на сторінку сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.